Автопарк, місто Київ, Сумська 2. У нас в наявності з'явився такий от Volkswagen Passat B5. Це 2001 рік, 2,5 дизель на автоматичній коробці передач. По техніці автомобіль в класному стані, в принципі, обслужений, реально вкладень ніяких не потребує наразі. Лінзована оптика, противотуманні фари. Машинка у нас по кузову теж для своїх років в хорошому стані, прям якихось значних критичних недоліків, нарікань немає. Салон. Салон у нас комбінований, алькантара плюс шкіра. В принципі, для своїх років все бомба. Є підлокітник для задніх пасажирів, стеля без якихось значних недоліків, присутні підігріви задніх сидінь. По передній частині маємо 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, круїз-контроль, таке от кермо без зауважень, водійське сидіння і пасажирське у нас тут з підтримкою. По центральній консолі штатна мультимедіа, також є підігріви передніх сидінь і клімат-контроль. Тому, якщо вас цікавитиме даний апарат, ми вас чекаємо по адресі: місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, цю пушку ви можете придбати як за готівку, так і в кредит або лізинг. Тому звертайтеся.